Востаннє Данило Рибчинський був на концерті дідуся у 10 років. Той час майже не пам'ятає. Тому дуже вдячний долі, що йому ще раз пощастило побачити Юрія Рибчинського знову на сцені, щасливим, сповненим життя та радості.
З дитинства слухав його пісні, його вірші. Я давно не бачив його таким, ну, живим, таким перед всіми сильним, тому мені дуже подобається. Родина щаслива, що на кінець-то він повернувся до цього всього.
Композитор, сценарист та один з засновників сучасної української естрадної пісні Юрій Рибчинський з нагоди свого 79-річчя зібрав усіх своїх друзів та артистів на спільному музичному проєкті із Київською національною оперетою «У долі своя весна».
Наші актори люблять його, і глядач любить його музику. І ви бачите, який шикарний зараз виходить концерт, і скільки закладено смислів. Це якби результат нашої давньої дружби, нашої співпраці, оскільки в нашому театрі дуже багато його пісень виконується. І він любить наш театр, він свого часу починав в нашому театрі. Тут було зіграно його 5 вистав. І крайня вистава, яку зреалізував театр оперети, це, звичайно, «Біла ворона» з мюзиклу Геннадія Татарченка і Юрія Рибчинського.
Емоції переповнювали глядачів, адже почули улюблені пісні, з якими пов'язано безліч теплих згадок.
Пісня «Дикі гуси», да? Мама ставила, коли я був маленьким хлопчиком, мені здавалося, що це мама співає цю пісню, моя мама. Тому ця пісня мене просто розірвала сьогодні, дівчата. В нас дуже класний театр оперети.
Своїм шанувальникам Юрій Рибчинський виконав прем'єрну пісню «Країна дітей» та вже знайомі хіти.
Десь за обрієм, де ранком трави в росі, є країна дітей, звідки родом ми всі.
Концерт «У долі своя весна» можна заслужено вважати вечором народної творчості, адже на сцені лунали пісні, які знають і співають представники кількох поколінь українців.